З дитинства людина знайома з ефектом гойдалок, коли новородженого заколисують у ліжечку. Одна з найвідоміших в Україні гойдалок височіє на схилі гори Микуличині, і щодня сюди прямують юрби туристів, щоб приємно провести час, відчути радість та побачити сьоме небо.
Добрий день.
Заходьте, морозиво.
Дякую.
Чай, кава.
Добре, що зустрічаєте.
А в гори хто виходить, свіжий воздух, апетит підіймається.
Так, хто здолав оцю таку вершину, той вартий.
Велика вершина.
Для нас далека. Все ще попереду. Поступово долаємо.
Лікарі вважають гойдалку терапевтичною процедурою, корисною для розвитку та здоров'я, оскільки рух уперед і назад заспокоює та підвищує настрій. Всі, і дорослі, і діти, люблять гойдатися на гойдалках, відчуваючи ейфорію польоту та вільного падіння. Усі намагаються досягти максимальної висоти, збільшують амплітуду розгойдування, змагаючись один з одним. Карпатська гойдалка розташована біля приватних садиб, але вхід до неї вільний для всіх. Історія знаменитості починається в 1970-х роках, коли батько сімейства Остап'юк побудував для своїх п'ятьох дітей та сусідніх дітлахів величезні орелі. У мешканців гірських сіл природне відчуття висоти та бажання злетіти над карпатськими вершинами. У 2020 році троє братів Остап'юк на згадку про своє дитинство та зберігаючи гуцульські традиції, відновили споруду для забави всіх охочих без обмежень за віком, місцевих, приїжджих, гостей. Гуцульська качалка дозволяє в польоті побачити фантастичні панорами карпатських хребтів, коли ноги стирчать над верхівками лісових і гірських масивів. Згідно з технікою безпеки, затверджена висота становить 8 метрів. Дерев'яна конструкція у вигляді трапеції з сидінням набула неймовірного успіху. На майданчику біля гойдалки встановлено дитяче ігрове обладнання, лавочки, альтанки. У кафе гостям пропонують гуцульські делікатеси, морозиво, чай із карпатських трав із медом. Не всі автомобілі можуть проїхати кам'янистим підйомом до популярної локації, і це чудово. Набагато корисніше піднятися пішим ходом і зовсім не обов'язково труїти вихлопами атмосферу природоохоронної зони. Відстань від автостоянки до місця розташування Микуличинської пам'ятки складає 600 метрів. Маршрут пролягає територією Карпатського національного парку. Національний колорит посилюється у гуцульських костюмах, що надаються на прокат для селфі.
Ну, ця гойдалка вже була віддавна, вона вже десь 40 років, як вона тут існує, це віддавна гуцули будували. Але просто старші люди вже це так закинули, вже так не хочеться їм вже так більше будувати.
Так, це традиція, якби. Родина така пішла.
Гуцульська традицію не забувала.
Молодці які.
26 квітня 2022 року один із творців гойдалки Юрій Остап'юк загинув в Авдіївці Донецької області на війні з російськими окупантами. Другого брата було поранено. Слава героям! Мамі захисників Марії Остап'юк і всій родині співчуття і вдячність.